Такі в них були бліндажики. Тут, як завжди, після росіян сміття. Покидали. Зброю покидали. Намародьорені речі покидали. Ну, загалом, російська армія, нічого нового. Все як є. Трошки копалися. Купа пайків їхніх. Це для тих, хто мені казав, що Лєший не воює. Зайняли їхні позиції. Відео вийде вже після того, як можна буде показувати. То все. От, щоб ви собі розуміли. Шоколад армійський, росіянський. Та й таке, хлопці, цигарки їхні. Хтось біг так, що навіть шльопанці свої залишив. Орки, ви даремно прийшли на українську землю. Земля буде горіти у вас під ногами. І перемога буде за нами. Слава нації, смерть Російській Федерації.